Вітаю всіх! Хочу пройтись по східній частині області Харківської. Давайте так, до кінця квітня. Ситуація: місто Чугуїв. Чугуїв. Ситуація до кінця квітня. Яка буде? Обстріли, небезпеки взагалі. Що там Чугуїв? Застій у нас серйозний. Летіти буде. Розвідка велика, там щось є, що цікавить ворога. Ух ти! Серйозно, Чугуїв, дивіться. Туди буде щось швидкісне летіти, бо а ворог активно розвідує те, що йому потрібно. І воно там є. І наша влада це знає, що там щось є, що цікавить ворога. І треба це захищати. Кінцевий результат захистять. Розумієте, що щось дуже цінне по ресурсам. Ну, там серйозні ресурси, які цікавлять ворога. Тому що є розвідка, серйозна. Розвіддрони, вони бачать все. Тому будьте обережні, будь ласка, і треба це захищати все-таки. Ізюм. Місто Ізюм. До кінця квітня ситуація. Загальна ситуація, небезпеки, обстріли. Місто Ізюм. Ізюм. Що у нас там по Ізюму? Знову вилазить. Щось серйозненьке. Серйозні рішення на тему захисту, але помірність — це немає нічого там страшного. І домовленостей багато. Дуже багато домовленостей. Три старших аркани, тобто значущість ситуації в Ізюмі для нас це дуже важливо. І перше, четвірка жезлів — це дуже добра карта, це як тримаємось, і це як проміжна перемога, тому що місто не в окупації вже. Я скажу чесно, непогано. Мені подобається Ізюм. Борова. Борова, Харківська область. До кінця квітня ситуації, небезпеки, що буде? Борова, Харківська область. Борова. <clears throat> Теж непогано. Обмеження сильні, сильнючі обмеження. Рішення приймають багато на тему захисту ресурсів. Як, ви знаєте, як це карта з минулого, тут дежавю, як врахування того, що те, що було. Дивіться, Борова. Ви дуже хвилюєтесь, щоб вас там не окупували, нічого з вами не буде такого. Це певні обмеження, тому що в Боровій дуже обстріли серйозні, і є дійсно обмеження може для людей, для чого. Також, можливо, ще ресурси сюди потрібні на Борову. Кажу можливо, бо кому потрібно, той зрозуміє. Кінцевий результат який? О.
Ну, буде підтримка Борова, буде, буде. Буде підтримка Борової. І давайте сюди ще додам Балаклія. Балаклія, Харківська область, ситуація до кінця квітня. Балаклія, Харківська область, ситуація до кінця квітня. Балаклія. Хочу. О, теж. Все на що у нас все по ресурсам, серйозно. Не хочу все видавати на гора, але серйозні зміни також. Але помірно все, ви знаєте, знову влада наша. Я взяла такі населені пункти, де наші кумекають своєю башкою, як нам зробити по ресурсам, щоб все було добре і які зміни нам потрібні, серйозні зміни. Це результат який? А там розвідка ворога, розумієте? Там багато чого приховується, намагаються приховати від розвідки. І це потрібно робити, бо розвідка там сильнюча і довбанути дуже легко. А розвіддронів у нас літає, літає, літає. Тому, будь ласка, є те, що нам допоможе, щоб робити це свято, треба приховувати максимально-максимально. Тому віримо в З С У.